Майже одразу, буквально через кілька тижнів, ми з нашою командою створили ініціативу, яка називалась Support Ukrainian Fashion Initiative. Ми звернулися з листами до наших колег в Європі і в Сполучених Штатах з проханням підтримати українську фешн-індустрію і запросити наших дизайнерів на свої подіуми, зробивши е, такі, знаєте, Ukrainian Fashion Week International. Е, тобто, щоб Ukrainian Fashion Week був, щоб він відбувався, щоб він не переривався, як він не переривався двадцять п'ять років поспіль, але щоб він проходив за кордоном для того, щоб індустрія могла жити і індустрія могла працювати, е, утримувати робочі місця, допомагати економіці України. І одинадцять наших колег з одинадцяти тижнів моди вони е, запросили українських дизайнерів на свої подіуми, подіуми. І за два з половиною роки ми зробили двадцять дев'ять подій в рамках ініціативи Support Ukrainian Fashion. Про те, щоб повернути Український тиждень моди в Україну, ми почали думати і говорити вже достатньо давно. Звичайно, ми достатньо довго вагались, але було три, три аргументи, три, три мети, які ми визначили для себе, які є дуже важливими. Перше, нам дуже хотілося і нам потрібно було підтримати всю українську фешн-індустрію. Все-таки ті бренди, які ми показували за кордоном, це ще не вся індустрія. Українська фешн-індустрія достатньо велика. І крім брендів дизайнерських, це ще моделі, це ще стилісти, це фотографи, візажисти. Це багато-багато людей, які працюють в цій індустрії. Друге, чому ми вирішили проводити Ukrainian Fashion Week в Україні, в Києві? Ми хотіли надихнути українців. Нам дуже хотілося, щоб, попри весь цей біль, який навколо, вони відчули, що треба жити, треба боротись і треба бути ефективними. Що просто, ну, сидіти і плакати, і страждати у себе вдома – це все-таки не те, що наближає перемогу. І я думаю, що Тисячі людей, <laughs> які працювали над тим, щоб Ukrainian Fashion Week відбувся, я маю на увазі і команди брендів також, вони, вони були ефективними для своєї країни і для себе, звичайно, також. І я сподіваюся, що ми трохи надихнули українців. Ну і третій, е, такий наш меседж, який ми несемо, і який, можливо, не менш важливий, ніж два попередніх, це те, що ми хочемо, щоб голос України звучав. На жаль, ми чуємо, що хтось в Європі, хтось в Сполучених Штатах втомився від війни в Україні. І я вважаю, що це нормально, це абсолютно людська якість. І нам здається, що е, інформаціями з подіуму Ukrainian Fashion Week, фотографіями прекрасних талановитих колекцій, е, можна знову надихнути увагу, е, е, надихнути і привернути увагу е, Європи. Ви втомились від голосу наших політиків, ви втомилися від того, що пишуть воєнні кореспонденти, ви втомились від фотографій, де зруйновані будинки, де скалічені люди. Подивіться на Україну іншими очима. Подивіться, що це країна талановитих людей, без яких творчість всього світу, творчий світ, артистичний е, світ буде дуже бідним. Він миттєво збідніє. Два слова, які ми дуже часто вживали, коли готували Ukrainian Fashion Week, і зараз, коли ми його проводимо, це слова об'єднання і свобода. Е, наш Ukrainian Fashion Week цей сезон почався з того, що п'ятдесят дизайнерів вийшли на сходи українського дому на Європейській площі, що було дуже символічно, місце саме дуже символічне. І ми тримали в руках гасла в підтримку України, в підтримку української культури. І те, що ці дизайнери стояли поруч один з одним, незважаючи на те, в житті вони дру-, друзі чи просто колеги по фешн-сім'ї, це було дуже символічно. І далі оцей символізм об'єднання Ми продовжили і в сам-, самій програмі, в самому, в самому schedule Ukrainian Fashion Week, тому що ми показали десять дуже молодих, нікому невідомих дизайнерів, new names. І в той же час в Українському тижні моди, в програмі Українського тижня моди є бренди не просто відомі в Україні, це всесвітньо відомі бренди. Це лідери світової фешн-індустрії, такі як бренд Руслан Багінський, такі як бренд Літковська, е, такі як бренд Дзяк, Бобкова, е, Гасанова, Паскаль, Ксенія Шнайдер. Це бренди, про які говорить світ. І сьогодні вони в Україні. Це насправді дуже, дуже щемливо з одного боку, з іншого боку, це, ну, дуже правильно, що незважаючи на те, що Іван Фролов вже зараз по дорозі в Нью-Йорк знаходиться, бо він бере участь в New York Fashion Week. Руслан Багінський, Лілія Літковська будуть брати участь в Паризькому тижні моди, який почнеться через кілька тижнів. Вони все одно сьогодні всі разом тут в Україні. Насправді світ давно знає українських дизайнерів, слідкує за ними, купує їх. І я не можу сказати, що увага до українських брендів стала більшою в зв'язку з широкомасштабним вторгненням, але ми провели, от, за рахунок нашої ініціативи Support Ukrainian Fashion, ми привели, наприклад, на європейські подіуми дуже багато молодих брендів, які, е, якби не широкомасштабне вторгнення, вони би все-таки ще кілька сезонів залишалися в Україні. Знаєте, як в, як в такому інкубаторі, який дозволяє бренду вирости. А, під час широкомасштабного вторгнення, з початком широкомасштабного вторгнення, внутрішній ринок дуже впав. І нам треба було рятувати бренди. За ці два з половиною роки, я казала, двадцять дев'ять подій ми провели, але кількісно ми показали біля сімдесяти, більше трошки, <coughs> сімдесяти брендів. Е, вот, в Берліні, в Будапешті, в Лондоні, в Копенгагені, у Відні, в Мадриді. І ясно, що на таку кількість якісних, вибачте, <laughs> каламбур такий, да, кількість якісних, хороших, молодих, свіжих брендів, світ відреагував. І, звичайно, зараз здається, що брендів, які пишуть гордо Made in Ukraine, стало більше в Європі. Це, це правда, це справедливо. Але, ну да, от в такий спосіб війна вплинула на це. Ми змушені були робити так, щоб навіть молоді бренди, які ще, можливо, вважали себе недостатньо готовими для роботи на міжнародних ринках, вони вже змушені були опинитись там, і вони себе добре показали. По-перше, українські дизайнери дуже різні. І в цьому наша сила. Ну, знаєте як, у нас немає там японська школа чи бельгійська школа, от там, де, в принципі, в одному якомусь стилі, в одному руслі працюють там з десяток дизайнерів, е, ну, відточуючи якийсь один стиль. Ми сильні тим, що ми дуже різні. Від етнічних колекцій до колекцій хай-тек, андеграундних, артистичних колекцій. А, і от це, що ми любимо назвати словом diversity, от це для української фешн-індустрії, мені здається, дуже таке показове слово. Але, що важливо, якщо глибше подивитись на всі колекції, якщо трошечки глибше е, зануритись в те, як вони зроблені і про що вони, ви всюди знайдете коріння України, української культури і українських традицій. Це може бути інтегровано в абсолютно сучасні речі, але нюанси крою, елементи декору, поєднання кольорів, або навіть просто поєднання жовтого і блакитного, яке стало для всього світу символом України, ви знайдете в кожній колекції. Ну і ще що вирізняє українську моду, український фешн від інших. Ми, нам вдалося, ми були такі щасливі, що нам вдалося зберегти українські техніки. І в дуже багатьох колекціях ви знайдете величезну кількість ручної праці, вишивки, плетення, вироби з соломи, ем, Витинанки. Це все, це все українські народні ремесла, які завдяки українським дизайнерам стали сучасними елементами нашого стилю, сучасними елементами нашого дизайну. Є багато країн, які це втратили, а ми це зберегли. І зараз це явно така наша дуже яскрава риса, яка нас вирізняє. Багато е, ручної роботи і багато українських народних технік, які збагачують кожну річ і надають їй особливого звучання. Навіть якщо це е, стрази, які е, Іван Фролов використовує в костюмі, сценічному костюмі е, Бейонсе, то рукам, це зроблено руками людей, які вміють вишивати, вміють плести бісер, і вони знають, як це гупсування зробити. І якщо Мадонна е, фотографується в капелюшку Руслан Багінський, то скільки би цих капелюшків не було виготовлено на фабриці, на кожному із них вручну написано ер бі Руслан Багінський. І це, це той грам, той шматочок душі, яку ми віддаємо людям в усьому світі.